Чи обговорює він вас з кимось, і якщо так, то з ким? Ні, я не можу сказати, що він з кимось тут обговорює вас. Ні, ні з ким не обговорює, сам собі там щось думає, довго при тому. От він перед тим, як щось зробити чи прийняти рішення, дуже довго може думати, дозрівати, виношувати ці якісь свої думки, ідеї чи пропозиції. Ну, тобто, ну, реально довго, це, це можна просто не, не дочекатися. А потім він діє. Але, ще раз, це дуже довгий період. Е, Знаєте, поки він дозріє щось вам сказати чи щось зробити, то ви можете обернутися і піти. Тому що, ну, це, знаєте, сидіти, чекати в режимі ждуна, а життя проходить. Тобто він ні з ким не обсуждає, але він, як знаєте, як повільний газ, дуже повільно приймає рішення, дуже повільно думає, дозріває до якихось там, я не знаю, до якихось там, не знаю, чи слів, чи моментів. І саме цікаво, що він постійно себе відчуває жертвою. От, оце теж мінус, до речі, це теж мінус. Ну, таке.